Вітання на календарі 6 червня. В студії для вас працює Ольга Захарченко. За кадром залишається велика команда телеканалу «Перший Подільський», яка працює для того, аби ви оперативно дізнавалися про найважливіше. Далі 5 хвилин на головне. 468-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни розпочалася новою атакою. Вночі, в період з пів на першу до четвертої ранку, російські окупанти завдали удару по Україні крилатими ракетами повітряного базування Х-101, Х-555. Атакували традиційно з району Каспійського моря із 6 стратегічних бомбардувальників Ту-95. Силами та засобами протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України знищено усі 35 крилатих ракет. Більшість прямувала у напрямку столиці, в зону відповідальності повітряного командування «Центр». Сьогодні російськими окупаційними військами здійснено підрив Каховської гідроелектростанції. Наразі уточнюється масштаб руйнувань, швидкість і обсяги води, ймовірні райони підтоплення. Всі служби працюють, ситуація відстежується. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». На Херсонщині розпочато евакуацію населення із небезпечних місць, для яких є ризик затоплення внаслідок підриву. Про це повідомив у телеграм-каналі начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, через 5 годин після підриву вода сягне критичного рівня. Станом на зараз вода вже пройшла половину шляху і критично високий рівень очікується близько 11 години, написав у телеграм-каналі голова Херсонської обласної ради. У Каховському водосховищі вода стрімко падає близько 15 сантиметрів за годину. Закликають людей зробити максимально можливий запас питної і технічної води. Обласна влада вже розгорнула штаб з техногенної безпеки і населенню надають відповідні рекомендації про те, як діяти. В силах оборони Півдня повідомили про те, що окупанти також почали евакуацію, адже лівий берег Дніпра перебуває у більшій небезпеці. Він нижчий за правий, і вода піде в першу чергу саме туди. Російський підрив Каховської гідроелектростанції несе загрозу для Запорізької атомної електростанції. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він також підкреслив, що росіяни відповідатимуть за можливе позбавлення питної води людей на півдні Херсона та у Криму, можливе знищення частини населених пунктів та біосфери. Каховська ГЕС станом на зараз повністю зруйнована і відновленню не підлягає. Про це заявило Укргідроенерго. Також є загроза підтопленню 80 населених пунктів, про це повідомляє Шмигаль.
Руйнування ГЕС загрожує екологічною катастрофою для півдня нашої держави. На даний час ситуація на Запорізькій атомній електростанції контрольована. Український персонал моніторить абсолютно усі показники. В разі зміни ситуації «Енергоатом» оперативно повідомить про стан справ. Про це повідомляє «Енергоатом» у телеграм-каналі. Також президент України скликав екстрене засідання РНБО. Далі ситуація з лінії фронту оперативно від Генштабу Збройних сил України. Протягом минулої доби противник завдав 4 ракетних та 64 авіаційних ударів. Здійснив 64 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На превеликий жаль, окрім зруйнованої інфраструктури, постраждали мирні люди. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається дуже високою. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби відбулося більш як 40 бойових зіткнень. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 19 ударів по районах зосередження особового складу та 5 по зенітно-ракетних комплексах противника. Минулої доби нашими захисниками було знищено 10 ворожих розвідувальних безпілотники та 6 ударних різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби, що минула, уразили 2 пункти управління, 12 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, склад боєприпасів, зенітно-ракетний комплекс, 12 артилерійських підрозділів противника на вогневих позиціях, а ще 4 важливі цілі. Ну і далі до важливих новин Хмельниччини. 30 літрів крові від поліцейських. З початку війни кожні 2 місяці близько сотні поліцейських здають кров на потреби поранених військових та цивільних. Учора поліцейські Хмельниччини здали близько 30 літрів крові. Серед тих, хто долучився, спецпризначенці, слідчі, оперативники, патрульні, працівники кадрових та інших підрозділів. Кров сьогодні потрібна як для цивільних пацієнтів, так і для військових. Тож за можливості здавайте кров, адже цим ви можете врятувати чиєсь життя. Центр крові у Хмельницькому знаходиться за адресою вулиця Сковороди, 29. Графік роботи з 8 до 13 по буднях. З собою обов'язково потрібно мати паспорт. Сьогодні деякі вулиці Хмельницького охоплять планові відключення електропостачання. До 16 години світла не буде за адресами: вулиця Басейна, вулиця Кам'янецька, вулиця князя Святослава Хороброго, також вулиця Короленка, Молодіжна, Сікори, Сковороди, провулок Героїв Крут, проїзд Басейний, вулиця Гузенкова, князя Святослава Хороброго та Північна. Також світло вимкнуть у населених пунктах, які належать до Хмельницького МРЕМу. Деталі про планові ремонтні роботи ви можете знайти безпосередньо на сайті Хмельницькобленерго. У розділі відключення ви можете ознайомитися з переліком сіл, які сьогодні залишаться без світла.
Станом на зараз це уся інформація. Більше протягом дня у ефірі Першого Подільського та у соціальних мережах телеканалу. Мирного дня, до зустрічі.